Уряд Польщі найближчим часом передасть Україні ще чотири винищувачі МіГ-29. Також Варшава готова відправити до Києва ще літаків. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда під час прес-конференції із президентом України Володимиром Зеленським у Варшаві. Чотири МіГ-29 з наших складів, які перебували ще в нас, були протягом останніх місяців передані в розпорядження ЗСУ. Чотири МіГи передаються додатково останнім часом, разом вісім, заявив Анджей Дуда. Він також додав, що у Польщі ще залишаються міги, які пройшли модернізацію і зараз адаптовані до стандартів НАТО. Передусім з точки зору зв'язку, тобто питань, пов'язаних з можливістю виконувати місію повітряного патрулювання в рамках НАТО. За словами Дуди, Польща могла б швидко передати Україні ще шість винищувачів. При цьому він не виключив, що союзна країна зможе за потреби передати Україні й інші міги.